О, вау, який ракурс красивий. Цього відео могло б і не бути. Я бачу, що в мене заляпана камера. Щас, секунда. Ей, в що це можна поставити? Оце так? А, от що я хотіла сказати. Случився тональник з моєю кепкою. Хоч щось вже сказати. О, що я зробила ідеально. Ми ідеально упали. А, блядь, мікрофон. Привіт, привіт! І нарешті цей день знову настав. Я дуже довго думала, в якому ж місці мені повернутися на свій любімейший Ютуб. Немає кращого місця, аніж моя найулюбленіша кав'ярня в Нідерландах. Я дуже люблю тут каву, дуже стильно всередині. А це ми сидимось на вулиці. Тут є шикарний вибір. Дивіться, що я буду пити. Матчу, поки з вами буду лялякать. Мій оператор-продюсер буде пити айс латте. Ще й їсти сінабон. Ну, я не можу собі поки що дозволити сінабон, поки мій YouTube не монетизується, я переб'юсь е- матчей. До речі, у мене матча, е, матча, матча з полуничним пюре і на вівсяному молоці. Да, дуже вкусно. Дуже вкусно, тому що н- за цим всім не чутно самої матчі. Того і вкусно, собственно. Пю- Пюре клубники дуже вкусне. Я чувствую його поки що. М, Де я пропадала? Я була в роз'їздах. Ви, звісно, не подумайте, що я хотіла забросити свій YouTube. Ні. Я родилася з мікрофоном в руках. Того, ну, як я можу це діло забросити? Чесно, було трошки не до цього. Трошки не до цього. Хоча я брала все, всі види свого світла, всі штативи. Я його так і привезла удачно назад. М, Сьогодні субота. Їдемо провести а, гарно час на пікнік. Ура, ура, ура! Того ми зараз швиденько купимо дуже багато фруктів. Покажу один заклад з морозивом, в який ми обіцяли повернутися в першому відео, але так і не повернулися. Коротше, я вчора головою така думаю, навірно, треба перенести зйомку. По наглядним причинам. Може, ви <laughs> замітили, може, не замітили. Но серце мені підказало, що все залишаємо. Дуже за цим скучила і сподіваюся, що це відео буде з вайбом. Я беру намір на це відео надихнути вас, класно провести час або самим з собою, або з близькими, або зі своєю сім'єю, тому що вже сьогодні чотирнадцяте червня, це вже половина першого місяця літа. Уявляєте, да? Мій look of the day. Як мінімум, лук на яхту в Монако. Ну, я їду на озеро в Нідерландах. Так, я з прямим включенням, з терміновим включенням. Знаєте, яким зараз сонечко вже нас всіх цілує.
І я хочу нагадати за використання, звісно ж, ес пе еф. Дуже жалко, щоб мені не заплатили за це. У мене вже його тут, це був стік такий ще з минулого року він у мене. Я мажу шию, так, отакий ес пе еф, тому що це залог нашої молодості. А ще в мене є, гляньте, мій улюбленіший кушон Доктор Хедісон. ес ем ер. Тут теж ес пе еф п'ятдесят, якщо я не помиляюся. І взагалі, я після того, як в мене з'явився цей кушон, це вже десь четвертий, я взагалі перестала користуватися тональником. Він такий легесенький, легесенький, і він мені дуже подобається. Коротше, знаєте, що я хочу сказати? Що всім дякую за зворотній зв'язок. Так приємно на самом деле прям. Я довго думала, з яким наміром мені вести YouTube. Про що взагалі? І придумала. Знаєте, який? Щоб надихати людей. От перше моє відео я надихнула на те, що вийдіть в люди на базар і відчуйте цю атмосферу. Другим було ще дуже приємно бачити, хто готував ці авокадо-тости з креветкою. А цим відео я надихну вас відкласти всі свої справи, не переносити нічого на кращий момент, тому що, ну, насправді цього відео теж могло б не бути. Одну причину я її трішки пізніше розкажу, але моє серце сказало: ні, знімаємо, ти ж це любиш, тому знімаємо, не треба ждати ніякого ідеального моменту. Ідеальний момент він зараз є. Тому я хочу сказати всім дуже дякую за зворотній зв'язок. Мені дуже і дуже приємно. Дивлюсь на себе і думаю, яхта в Монако плаче по мені з цим образом, да? Абсолютно легейше, лег-, легкесеньке плаття з ейч енд ем. Моя кепочка з манго, яку я в тому році купила. І в тому році я його взагалі майже не знімала, мені так комфортно в ній. Сумочка до білих капців. Ось з аксесуарів у мене, гляньте, яка горличка. Хоча я дізналась, що це орел, а не яка там не горличка. Ну, я називаю це горличкою. Трохи срібла і трохи таких деталей із ем, перлинками. І сережки мої любимі. Знаєте, що я хочу сказати? Я молодець, ес пе ефом я намазалась, но є один момент. Така жара, і я в лінзах, і я просто боюсь, щоб вони в мене зараз не висохли з цих глаз. Якщо що, у мене є ще очки. Гляньте, кстати, який у мене є девайс. До сумки чіпляється, щоб очки можна було сонцезащитне носити. Наша перша зупинка – лавка з фруктами. Подивіться на цей шикарний літній тропічний вибір фруктів. І так, ми наближаємося в місто, в яке ми вам обіцяли повернутись. Ну, люди добрі, жара така невиносима, я не знаю, градусів тридцять.
Щас ми це тут все поставимо. Та ні, я не знаю, там багато людей. Коротше, це айс-салон. Тут сто п'ятдесят мільярдів видів мороженого. Ми вам зараз бистренько так якось знімемо, бо багато людей. І це лише один з трьох таких холодильників. І так, ми вже тікаємо з мого маркта любимішого. Я вже просто жду, коли я окунуся в холодну, прохолодну воду. А морожене ж гляньте. Я взяла без цукру з... Я не пам'ятаю, чи це полуниця, чи це малина. І мій оператор собі взяв шарик ситруну, лимон, то есть, і шарик капучино. Ось таке це вийшло у нас мороженце. О, вау, глянь, як красиво! Гляньте, яка красота. Прям гляньте, як в Україні волошки, маки і ромашки. Гляньте, яке поле. Ну що, ну що, ми вже їдемо з е, базару, з ринку, з маркту, називайте як хочете, жара невыносимая, тридцять два градуса ось показує в машині. Того ми робили все максимально швидко. Що встигли зняти, то встигли, що не встигли, нічого страшного. Мені ще дуже повезло, що я в такому всьому натуральному одягнута і е, світленькому, і легенькому. А от мій оператор весь в чорному, мені взагалі його дуже жалко. Ну, ми зробили, короче, з нашої е, машини а-ля е, кабріолет. Я ще в процесі, щоб бути водійкою кабріолету. Того поки що ми зробили так, гляньте. Е, на сто вісімдесят градусів у нас воздуха так класно. <laughs> Единственное, что крыша и все еще на месте в машине. Короче, ось такий момент, хочеться просто вилізти в окно, вилізти і лізти. Ох, ну да, сейчас така погода супер. На, на яхті я б ідеально смотрелася. До яхти на цьому доїхати, на кабріолеті. Ось такі ось справи. Ну, тридцять два градуса, ви розумієте, да, яка жарішка? Але мені все подобається, яке тут все зараз зелене в Нідерландах, ну просто все цвіте. Покажіть, пожалуйста. Покажіть, пожалуйста, всю красоту. Все зеленюще, все живуще таке. Супер.
А, ми ще зараз зайдемо в супермаркет, ми візьмемо спрайт, тому що... А, і льод. Спрайт і льод. Спрайт і льод треба взяти, тому що будемо готувати з вами коктейль. Угадайте, який. <laughs> Если нам нужен спрайт и лед, ну, пінаколаду, наверное. Пінаколада. Просто гляньте на неймовірне количество машин. На... Всі приїхали віддихати. На великах багато людей. Так, зараз вам покажу себе. Це, це просто, це ще тут а, малость видно. Там ще куча парковок, і вони всі зайняті. Так. Опа. Такий у мене look of the river. Гляньте. Клас. Всі приїхали відпочивати. Я вже переоділася. Сейчас ми дойдемо до пляжу, я надіюсь. І я зможу вам ще багато всього. Основну часть відео все-таки я зможу вам снять, надеюсь. Мікрофон не подключила, ну ладно. Так, собственно, що я хотіла сказати, що ми вже з Маркта побували дома. Ну, я це все не знімала, знаєте чого? Тому що, да, я знімаю YouTube, мені це все супер нравится, але я не живу, щоб знімати, а знімаю своє життя. А якщо б ми зараз це все, якщо б ми на базарі дуже довго знімали, і ще б вдома знімали, як ми це все збираємося, це вже б дуже затягнуло час. І плюс на п'яту годину по прогнозу стоїть гроза. Подивимось, якщо буде гроза, то буде цікаво. Бачите, тут погода в Нідерландах змінюється по кілька разів на день. Будемо готувати коктейль, поки не розтав льод повністю. Боже, жара. Трошки план мій змінила, але ну це ж прекрасно, коли тепло. Що мороженое вже розтало. Що нам понадобиться? Два стаканчика. Я не знаю, що там буде видно. Надіюсь, ми щось виріжемо. Тому що мій оператор пішов купатися. Оператор, мене видно чи ні? Подивіться в кадр. Що нам понадобиться? Лаймик. Я дуже хотіла підняти одну важнейшу тему. Важнейшу. Ну, настолько жарко, що мій мозг не може сейчас размышлять на суперважні теми. Того просто наслаждаємося атмосферою. Що ми беремо? Лайм.
Це буде, як ви думаєте, що пінаколада, возможно, порнстар мартіні. Як ви думаєте, що я готовлю? Пожалуйста, напишіть в коментарях. <laughs> Победившему, що організуємо з вами как-то такий вот пікнік. Тут же все в пакетах, ви не розумієте ще, да, що ми купили, що ми приобрели на ринку. Ну тут все, понимаете, лакшері пікнік, так сказати. Європейський пікнік на український манер. Що маєш така щира українська душа, щоб всього було побольше. Люди не захотіли в кадрі бути. Люди м- не видержали бути в кадрі. А де мюнт? Мюнт беремо. Так. Знаєте, де це? Це ж, мабуть, не тут треба було. От ладно, зараз помнем спочатку, дивіться. Моя льод розтає, люди добрі. Тільки ми делаем без сахара. Так, що тут? М'ята, лайм. Ну, це, це ж тільки українці, да, могли шейкер приперти на озеро, щоб всі побачили, що в нас є. <laughs> А, а. По суті, тут шейкери не надо. I need some Sprite. Ну, що ж, я не зря приперла цей шейкер. Сейчас по... <laughs> Сейчас мы... Ауч. Що ми делаем? Игрушка, да? Чим би дитя не тішилось. Я сделаю так. А це так можна? Тут же ж газики. <laughs> Дуже смішно. М. Це просто нереально вкусно. Дивіться, що у мене тут: лайм, м'ята, спрайт без сахара, хоча я знаю, що це за дичь така без сахара. Ком-ком. Поки що давайте я вам покажу, що ми купили на базарі. Малинка, абрикоси, арбузик.
Е, черешня, гость програми. І мороженое, конечно. Таке хвалене м- мороженое. Кстати, щоб ви понимали, ми везли його в двох сумках-холодильниках. І щось тут та й осталось таке. Похоже на мороженое. Короче. Короче, сейчас хочу підняти одну тему. Солнышко вже в нас заховалось і наближається гроза. І так, ще ніколи ми не були з вами так близько. Не знаю, наверное, лежу проти света, хоч його і так мінімально. Собственно, що я хотіла розказати? Це дві теми, які випливають. Це ж ви побачили ще раз, що в мене є шейкер. Коротше, дві теми, які випливають одна з іншої. Собственно, в мене случилась неприятнейша ситуація. <laughs> А именно, я начала принимать лікарство одне. І в мене взагалі до цього моменту ніколи не було ні на що алергії абсолютно. І тут, вдруг, откуда не возьмись, у мене случається те, що случається з лицом. Це буквально у мене на глазах. На глазах просто це случається. То есть я сідаю утром, я крашусь, все нормально, обычно, вообще нічого странного. І в середині дня десь я сідаю в машину, дивлюсь в зеркало заднього вида, я понимаю, що в мене на лобі починаються просто якісь такі странні прищі, ну їх тупо не було до цього. Короче, уже к вечеру это все дело выглядело, ну, почти що вот так вот, і це вже, щоб ви понимали, трошки воно зайшло. Но я не переживаю, то есть я знаю причину цього всього, я уход усилила за цим всім делом. Но к чему я веду? Що я така вчора головою думаю, ну, ці, короче, як, як ми це називаємо? Я не хочу це називати прищі. <laughs> Це ужасно, будто би мені. Ну, на самом деле, це прекрасно, потому що я, я чувствую себе опять будто бы мені п'ятнадцять, чотирнадцять. Чого, чого б не омолодить себе. Короче, вот это вот все дело, це situation, це. Я головою думаю, що, наверное, не буду снимать свій YouTube. Хотя я ще на, прошло, на прошлом тижні придумала ідею відео.
Ну і що ж я казала? <laughs> Моє біполярне расстройство і трошки з пам'яттю щось. Короче, дивіться. І моя голова така думає, типу, що може не будеш знімати? А серце моє каже, що ні, давай знімай. І я подумала, що раз така ситуація случилась, возможно, тому, хто дивиться це відео, зараз треба почути ці слова, що перше, що часто ми спираємося на якісь зовнішні обставини, в те ж время изменяя собі. Ну, то есть ця моя ситуація з лицом, вона ніяк не мою жизнь не остановила. То есть на качество моєї жизни це абсолютно ніяк не влияє. Ну, ось я ж не відмінила там приїхати на річку, да, условно. На озеро, точнее, извините. <laughs> Я вообще намилилася на яхту в Монако. Так, просто я снимаю на стабілізатор, а не на... Ой, а не на штатив. І того получается така ситуація. Короче, що я хочу сказати? Ця ситуація з лицом, вона ніяк на качество жизни моєї не повлияла. Тому що я знаю, що це все временно. Я знаю, що у мене ідеальне лицо. <laughs> Абсолютно. И ну, в том числе, в том числе и идеальное качество кожи. І тут така ситуація. Ну, я знаю причину, я сделала все, що від мене зависит. І саме лучше, що я ще можу сделать, це просто отпустить і жить, і будь. Так от, що я хочу сказати, що а часто ви і ми, і ти, і я, всі ми просто шукаємо причину внешню якусь, внешню я имею в виду не во внешности, а внешню, извне, от слова, щоб щось не делать. Ну, не снять відео, там, щось відкласти. Но жизнь ви не відкладуєте в цей момент. Вона, вона не стає на стоп. От що я хочу сказати. Пойміть, що я така розслаблена, трошки на філософські теми я не привикла в такій обстановочці розговаривати. А другий момент, що, девочки, девочки, це для вас. Почуйте те, що я хочу сказати, що якісь изъяны не должны, ну, изъяны, це, це ви вважаєте це изъяном. Хтось, знаєте, і не бачить цього у вас, вони не должны определять э, качество любви вас самих до вас самих. Боже, як мені неудобно лежать тут. Просто. Того отак от. Така ось situation.
Просто, ну, прищі, да, там, ну, там, ну, в когось щось друге, в когось щось друге. Я це зараз на пляжі, і я так дивлюсь, і, боже, наскільки прекрасне женське тіло. Во-первых, їх немає двох одинакових, і кожне воно по-своєму абсолютно унікальне, красиве і ідеальне. Не може бути ось це тіло красиве, а це тіло некрасиве, там, или внешность. Чиясь красота не делає красоту иного человека менше или якоюсь не такой. Того, пожалуйста, беріть примір з Даші Домашенко і нічого не откладуйте. Так. Таке ось діло. Я вас всіх цілую. Я не знаю, чи буде тут ще вставочка чогось. Е, Я просто в моменті сейчас. І всім желаю, дивіться, побачить такий пісочок, кавунчик, мохітко. Да? Воно ще тут хороше чи ні? Вдохновиться. Я знаю, що у мене зараз на батьківщині йде дощ, але, скоріше за, за все, коли вийде це відео, вже буде літо, сонце, жара. Того не чекайте нічого, не відкладайте. Які б там у вас не були причини чогось не робити, лучше шукайте причини, чого щось треба робити. Е, можете самі, можете з кимсь. Не обов'язково ждать якогось там мега отпуска или мега якоїсь поїздки, или польотки кудись. Можна просто це зробити в районі. В районі. В районі вашей местности. Все, я всіх цілую. Це моє третє відео на YouTube. Ну, по факту воно четверте. Просто в мене... Яке в мене друге? Да, да, друге відео в мене не вийшло. К сожалению. <laughs> Трошки пішло не по плану. Короче, я вас всіх цілую. Па-па-па-па!